Hello, тільки що на голову впала 11 серія «Шляху бомжа без донату», а значить, її треба додивитися до кінця. У попередній серії ми з вами купили гараж і почали його прокачувати за гроші з продажі АТБ, яку ми також зловили. Ця серія буде досить швиденька, але сьогодні вона буде прям дуже різноманітня. Нагадую, що ви допомогли мені з сьомим пунктом з таблиці, а саме 1500 підписників, адже я не зможу її виконати без вашої допомоги, а ми погнали. Ви зараз не повірите, що я вам зараз скажу, це 100%, але ви зараз дивитеся на власника нової М5 F10. Хопачки, ось і вона. Ну що, ви не повірите, я продав свого геліка. Просто гляньте, який в неї топовий техпаспорт. Ну, знаєте, детальок не хватає, але ми будемо ставити на розгон, бо вона розганяється більш-менш, хотілося б сильніше, але буде розганятися вона дуже жорстко. Одним словом, ми її будемо ще прокачувати з вами. Давайте я зараз на ній легесенько з вами проїдуся. Зараз по ідеї з вами ще її перефарбую бистренько. Коротше, їде вона, ти що, просто ракета. Дивіться, вона розганяється більш-менш, звук в неї взагалі топовий. Так що це взагалі з вами ракета. Ви що, ви що? Давайте чисто бочком зайдемо собі. Вот, ідеально просто. Так, ну що, в нас тут full M-пакет, так скажемо. Все тут у нас стоїть з тюнінга, всякі оці вихлопи, юбочки, оці спойлер, це все у нас стоїть, це все у нас офігенне. Диски міняти не буду, тут вони мені капець як подобаються, скажу вам так. Вініл коштує скільки? 300 тисяч, та ні, знаєте, ліпше не буду крутити. От внутрішній тюнінг я офігів, повірте. 900 тисяч самий дешевий кейс, ви це представляєте? І так, колір кузова. Я хочу зробити таку, знаєте, ух, жовту таку якусь, вона прям мені взагалі подобається. Зелену я, ну знаєте, ну зелена таке собі не дуже. Яку би то навіть може червону. Блін. А може взагалі попробувати зробити білу? Офігеть, воно файно так виглядає, слухайте. Ну але вона буде все ж таки з деяким заливатися, та ні, все ж таки ні. От сіру я думав зробити, але вона буде дуже скучна. Я думаю, все ж таки зробити якусь таку жовтеньку. Ні, знаєте, мені щось цей червоний колір, він набагато більше подобається, я його все ж таки, напевно, візьму. О, от такий, в принципі, він мені прям дуже жорстко зайшов. Давайте ми його зараз беремо з вами. Колеса, ну та без смислу, от просто гляньте, які тут колеса. Ні-ні-ні, вони сюди не підходять, оці прям самі офігенні тут. Колір фар точно робити не будемо, зовнішній тюнінг тут все окей. Ну, в принципі, тут все окей. Залишається тільки придбати цей червоний колір. Все, супер. Все, ви просто гляньте, яка це тепер ракета. Йо-моє, це просто капець, ви шо? Тепер залишається тільки детальки вішати. Ну що, заміряємо зараз з вами 0-100 і погнали. Так, ну що, розгон, в принципі, такий, знаєте, може бути. А, ну все, в принципі, соточка, ніфіга собі. Зараз зліва знизу ви бачите, в принципі, над картою, скільки тут був розгон, він прям вообще офігенненький. І, знаєте, не зря я тут почав свою, так скажемо, серію. Зараз з вами ми будемо купляти нашу першу тварину. Знаєте, беха є, будинок є, гараж є, все. Я думаю, пора купляти якусь тваринку цікавеньку. Знаєте, я тут вже трошечки походив, знаєте, от є варіант взяти, де він, виходить, ось тут, так? От, французький бульдог. Ну він такий маленький, прикольненький, ну але, ну не знаю, якщо чесно. Є ще варіант взяти ось цю собаку, але вона в мене колись була, вона мені не дуже щось сподобалась. Я би, якщо чесно, взяв собі або от таку вівчарку, вибачаюсь, взяв би таку вівчарку або отакого, получається, доберманчика, він взагалі дуже топовий. Ну слухайте, я, якщо чесно, придивився тут для початку котика, так що в нас є два слота, і якщо що, ми зможемо ще купити якусь собачку або щось в такому стилі. Хотілося б, звісно, капібару, але ви просто гляньте, скільки вона коштує, це Ух, та ти що, дивіться, вона на мене дивиться. Ну, коротше, беремо з вами сірий кіт. Отако він буде виглядати. Давайте ми його придбати натискаємо і давайте йому придумаємо ім'я. Давайте придумаємо йому ім'я Монтажер, він у нас буде монтажер, а колись з вами ще купимо дизайнера, це взагалі буде топчик. Ну що, підтвердити і все, прошу. Ух, нічого собі, скільки тут ви успішно придбали улюбленця. Спрей від блох. Щоб ваша тварина не підхопила блох, потрібно обробити її спеціальним спреєм, який можна придбати у ветклініці. Таблетка від глистів, зараження, щеплення, смерть. Йомаю, скільки тут всього. Давайте я зроблю скріншот, щоб якщо що, нічого не забути. Ну і в принципі погнали. Давайте зараз подивимося, а де взагалі мій кіт, по ідеї, він має бути десь, де він має бути? О! Монтажер, ти що там забув? Диви, з капібарою там тімиться. Так, давайте в зоомагазині зразу купимо корм для котів. Давайте зразу от візьмемо 9 штучок. Давайте миску з водою візьмемо 9 штучок. І давайте зразу пакетик для відходів візьмемо 9 штучок. Все, в принципі, можемо виходити. Та ти що, диви, який монтажер у мене. Йо-майо, та ти що, та ти що. Давайте ми його погладимо, блін. <laughs> Ха, який він прикольненький. Та ти що, ще мурчить так? Взагалі класний. А ну, як він буде сідати в машину, мені цікаво. Давайте ми зараз з вами попробуємо. Ага, він зразу сідає в машину, виходить? А де він сидить? Так, я щось не поняв. Він в мене в кріслі сидить? Чи що? <laughs> Ну давайте, ми з вами зараз відправляємося до ветклініки і там включимося. Зараз я вам хочу показати дуже класний Discord канал з новинами про 05 сервер, а в подальшому взагалі будуть всі сервера. Значить так, як тільки ми заходимо в цей Discord канал Труха Південна Україна, у вас буде подача на роль. Тут ви вказуєте, получається, свій нікнейм, ID, і тут вам видадуть роль. І так, тут є новини серверу. На даний момент тільки 05 сервер. Дивіться, тут є от новина, то що 10 травня буде Київ Карфест, тут будуть взагалі купа всяких цікавеньких новин. Також тут скоро будуть публікувати ціни на біржі, це взагалі дуже топова тема, тобто ви можете не їхати о 4 ранку, а хтось туди поїде і впише сюди ціну. Також є купівля-продаж, тут ви всякі публікуєте, що хочете купити, продати, от орендую тепличку, я думаю, тут багато хто навіть її здає. Реклама бізнесу, можете сюди приходити, просто рекламити свої бізнеси, слухайте, дивіться. Коротше, Discord дуже такий цікавенький. Раджу вам сюди вступати, тут є багато цікавеньких людей, в принципі, ви будете знати всякі новини по серверу. Посилання буде в закріплених коментарях, переходіть і вступайте в цей Discord канал. Ти не забувай ставити лайк і підписуватись, адже нова серія вийде тільки коли набереться 100 лайків. Так, ну що, ми вже з вами, в принципі, під'їжджаємо. Давайте ми, як наші справжні БМВісти, стаємо вот так. Так, куди нам тут треба заходити? Всередину, виходить?
Є ветеринарна клініка і ветклініка магазин. Тут ми можемо обрати, подивитися, що у нас тут все окей, бачимо. До 11.05 від блог. А, це, виходить, треба купити чи як? Вилікувати одну стадію хвороби, вилікувати всі стадії, вакцинація тваринки і відновити здоров'я. Добре, в принципі, заходимо тепер в ветклініку. Пакети для... О, так тут взагалі дешево, йомаю, тут треба було купляти. Навіть ще куплю, нічого вже страшного. Блохостоп для собаки, для котів. Давайте купимо. Ой-ой-ой, дорого, слухайте, давайте візьмемо. Ну, давайте дві штучечки, в принципі, якщо що, заїдемо. Антиглист для котів, давайте купимо теж дві штучечки з вами. Ага, ну і в принципі на цьому все, слухайте. Давайте тоді зразу його тут нагодуємо, ну не нагодуємо, а зразу це все зробимо. Спрей для обробки тоді, хопа, все, використали. І, виходить, антиглист. Все, готово. І що у нас тут тепер буде писати? Получається, о, до 10.05 і 16.05. Значить, від блох давати треба раз в 2 тижні, ні, раз в тиждень, а від глистів треба давати кожен день. Офігеть. Ну, в принципі, що, монтажер. Можемо їхати, все, ти тепер повністю все як має бути, дивись, погладити, давайте я ще раз поглажу. Ой, як мурчить, та ти що. Прогулянка? А це що таке? А ну давайте попробуємо. А, я походу поняв, хтось говорив, що вони щось там можуть приносити, я не знаю що. Ну, давайте тоді з вами спробуємо. Я надіюсь, він зараз нікуди не втече там. Ладно, нехай він там собі гуляє, а ми зараз з вами їдемо в гараж. Я вам зараз дещо покажу. Ви просто впадете просто в шок конкретний. Слухайте, ну вона по дорозі просто пливе, це капець. Опа, вашу лут приніс. Опа, лосось мені приніс. Ніфіга собі, монтажер сів біля мене. Офігеть. Вот, получиться, цей лосось, офігеть. До речі, на цій машинці хочеться їздити тільки через це. Як вам звучок? Це жесть, правда? Так, ну що, ми з вами вже приїхали. Давайте паркуємося зразу біля нашого гаражика. То, що ви зараз бачите, це просто капець. Ви просто гляньте, яка в мене тут відюха. Яка тут, яка тут. Та це просто капець. Слухайте, давайте я вам бистренько все покажу і все. До речі, генератор в мене вже новенький стоїть, я не знаю, чи я вам це показував. Значить так, в мене стоїть вже 5 стоїчок, я думаю, це я вам показував останній раз. Енергія в мене вже отака. Охолодження в мене вже таке за 7,5 мільйонів. Прибуток у день 159 тисяч. Ніфіга собі, правда? Давайте почнемо з вами з ферми. Ферма тут в мене максимальний рівень, це виходить за 2,5 мільйона чи за півтора відеокарти. А, ну в принципі тут понятно все. Четвертий level відюх, третій level відюх, другий, перший. Отакі в мене зараз тут темочки, і вам не показалося. Тут лежить півмільйона доларів. Я афекашив просто капець скільки часу. І от до вашої уваги саме ці кандидати, так скажемо, в президенти. Тут інакше це ніяк не скажеш. Причому ця штучечка принесла вже більше за цю і за цю. Вона вже доганяє у цю, хоча її тільки одна штучечка. Коротше, скоро вже буду далі вкладуватись. Зараз треба віддати гроші за котедж. Так, стоп, а ви ще нічого не знаєте за котедж. Ні-ні-ні, я неправильно сказав. За віллу. Просто гляньте зараз на екран, як я купляв віллу. І так, купляємо цю віллу номер 8 за 2,7 мільйона. Все, вона наша. І, виходить, я тобі винен, залишилося 57,3 мільйона. Все правильно?
Ну що, як ви знаєте, тепер у мене є вілла. Зараз поїдемо до неї, там є панелі теж, я там теж ніфігово так заробляю. Зараз я вам все покажу одним словом. Тут гроші я збираю, щоб віддати гроші якраз за ту віллу. Ну, тут вже виходить скільки? Ну, виходить 30% якось так за віллу вже є, я не знаю, щось в тому райончику. Давайте зразу сплатимо з вами. І, до речі, треба заїхати добре так закупитися інверторами. Ну що, сідаємо у нашу тачечку і погнали. Так, ну що, ми вже приїхали до мого котеджика, отак він виглядає. Давайте ми з вами відкриємо зараз ворота оці конські. І, ну і, звісно, закриємо їх, ну що тут ще говорить. До речі, коли натискаєш на Alt, показує їду в монтажера, офігеть. Так, ну що, давайте ми з вами проїдемо сюди на задню територію і запаркуємося, давайте отут того просто отко, на взльотній полосі, отко, хопачки. Все, запаркувалися. Ну і з монтажером погнали дивитися за панельками, слухайте. Вночі вони, звісно, не приносять, але я постояв в думаю, тут 150 є. Ну да, є. Можемо навіть. А, ну в мене нема навіть ганчірки, йомаю. І скоро вже інвертора треба. Ну, коротше, треба тут все робити. Значить так, монтажер, давай-ка ти залишишся отут ово, давай, як тут зробити це? Стояти, лежати. Опа, ви отримали 75 досвіду. О, прикольненько. Погладити, покормити, напоїти, лікувати. Ну, давайте команду стояти. А ну, він залишиться чи він побіжить зі мною? О, все, я йому дав команду стояти, і він буде собі там стояти. А ми можемо з вами кататися, не переживати за нього. Дивіться, якщо вам потрібно якесь завдання або просто какашку його, так скажемо, ви можете приїжджати на цей котедж. Він знаходиться ось тут, клуб, їдете прямо сюди, сюди і другий після цього в'їзду. Ось тут ззаді або десь на території буде стояти мій котик, і можете собі його, в принципі, покормити, напоїти. Мені, в принципі, не жалко, знаєте. Я його тут буду залишати, вон у нього їда, все є, в принципі, і все, в принципі, файненько. А я полетів тоді в епіцентр все закуповуватися. Буду конкретно так тратити зараз гроші. Все, я полетів. Так, ну що, ми вже приїхали в епіцентр. Ну і зараз власник просто стане мультимільярдером. Ладно, жартую, я прям настільки закуплятися вже не буду. Ну, але все ж таки на 450 тисяч, ну хоча ні, навіть, знаєте, трошечки і більше навіть. На от стільки я і закупився, це капець. Ну і давайте я зразу тряпочок візьму, бо тряпочки все ж таки пригодяться. Ну, коротше, такі діла. На руках було майже 3 мільйончика, а тепер 2. Це капець. Ладно, все, я полетів, давайте. До речі, якщо ви чудовий власник якогось мотоблока, пишіть мені, я вас успішно його куплю, це 100%, ну, якби вони мені дуже треба. І, в принципі, такі детальки на цю машинку я обов'язково вас куплю. Давайте я зразу покажу вам техпаспорт. Вот такі детальки мені потрібні. А, чекайте, тут їх по ідеї не пише. Ну, дивіться, ми заїжджали з вами на СТО, значить ви по-любому побачили, які детальки нам треба. Ну, одним словом, треба, щоб ви мені допомогли все ж таки їх знайти, того що, блін, ну, шукати буде дуже довго, я так думаю. Так, ну що, приїхав я вже на своїй бешечці до гаража. Слухайте, скажу так вам, обкатку вона пройшла просто ідеально, вона така пушечна, ви що, аж так виглядає круто, це просто капець. Так, ну що, в мене, виходить, в інвентарі стільки 15, 14 інверторів, і, ну, і це тряпочки, це вже для котеджа. І 20 заряду ще, в принципі, є. 521 тисяча, о, вже 160 тисяч прибуток. До речі, хто не розуміє, чому прибуток весь час збільшується або зменшується, Просто ростуть оці всі акції, і через то у вас змінюється прибуток, бо воно все зразу вам розраховує, знаєте. Ну і така темочка, 521 тисяча. Та ти шо? Та це просто капець. А який курс взагалі зараз? 41 гривня, виходить, за долар. А, до речі, в нас же ще депозит прийшов. Та ти шо? Та ми живемо вообще, слухай. Живемо взагалі припіваючи, слухайте. 3,2 лямчика, плюс тут 2. Та ти шо? Ні, знаєте, в принципі, все дуже файненько у нас, та я вам так скажу. Зараз треба буде, виходить, інвертора поміняти і, в принципі, можна відходити спати, в принципі, лягати, все, гроші. Надіюся, завтра я доб'ю ще 600 тисяч, і це взагалі буде прекрасно. До речі, передаю привіт клану Бандерчики, клану ДВ Синдикат, в принципі, якого ви зараз бачите на екрані. Надіюся, скоро попадемо в топ-20 і там буде файненький такий заміс, я думаю, у нас. Ну, побачимо, щось цікавеньке з вами зробимо. Все, коротше, я відходжу, все. Так, ну що, всім добрий ранок, на годиннику 11 година, я тільки прийшов з тренування. Дивіться, мій монтажер, в принципі, навіть не дуже так проголодався за ніч. Я стояв досить таки довго АФК, з панелю я вже зняв трошки прибуток, нового інвертора запхав. І в мене на балансі 2,3 мільйончика. Я зараз трошечки офігів, ви просто гляньте на це! І дивіться просто, який вініл, який стіч, неон, ви просто гляньте на це, во, все, йо-моє. Це просто капець. Давайте попробуємо щось одне хоча б прокрутити з вами, подивимося, що тут. Ага, ми можемо вибирати карту. Ну, давайте з вами виберемо оцю, допустим. Тут в нас буде УЗІ. А, ніфіга собі! Файно придумали, файно, звісно. Давайте ще за 69 тисяч. І тепер я візьму середню штучечку. Тут буде XP. Та ви прикалуєтесь. Коротше, скажу вам коротко, мені цей стіч дуже сильно подобається. Я хочу його попробувати. Попробувати хоча б вибити. Ну, ви прикалуєтесь. Давайте ще одну ластову зараз попробую. Ластову таку чисто. Хопачки. Давайте, давайте. Опа, кейс випав. Так, прикольненько. А тут дається і ключ, і кейс, чи тільки сам кейс? А, сам кейс, блін. Ну, трошечки обідно, знаєте, получається, мені що тут повипадало такого? Мені, в принципі, нічого такого і не випало. Узішечка от є, ну і, в принципі, <laughs> все. Йо-моє. Наступний прокрут 279 тисяч. Ладно, один ще зроблю. Я надіюсь, що мені випаде оцей стіч, я його дуже хочу. Ну, йо-моє, та ви прикалуєтесь. 379 тисяч, це капець. Ладно, ластовий прокрут. Все, останній, хоча би, давайте, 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 давайте. Ну, 100 тисяч. Все, оце точно останній, все. Оце точно останній, бо я хочу дуже сильно цього стіча. Ну та ви прикалуєтесь. Ну це капець, ні, ну за 500 вже крутити нам це занадто дорого. Мінус 1,5 мільйона. Ви собі це представляєте? Просто 1,5 мільйона пішло непонятно куди. Ладно, з цією штучечкою розберемося пізніше. Давайте зараз погодуємо з вами нашого монтажерчика. Давайте покормити йому зробимо. Так, ми його покормили. Все, готовенько. Ага, я 24 досвіду БП якогось отримав. Ну все, окей. Давай, ходи до мене. Ходи до мене. О. Ой, куди ти побіг? <laughs> Ти куди?
Ти чуть-чуть пробіг мене, братан, ти куди? Так, ну що, їда. А, ніфіга собі, я думав, то набагато більше їди дається. Ну давайте тоді я ще раз його покормлю, якщо так. Буде повна їда в нього. Давайте тоді зразу ще раз. От, в нього тако додається трошечки, знаєте. Ну, їди в мене ще все рівно є. Давайте я ще раз тоді зроблю зараз бистренько. Вот, зроблю покормити, все. Покормив його. Ну і тепер треба буде його зараз накормити, цього монтажерчика. Хоча ні, давайте ще раз покормити, тому що ж він був повністю ситий. Опа, фігася, оце так дає. Котя. Ніфігася, та він же ж стільки навалив, стільки і він має зросту. Йоперний театр, це капець. Ну, давайте з вами це зараз беремо, це капець. Зібрали какашку, йо-моє. Так, і що, воно, виходить, отако виходить з нам. Ну і нам потрібно таких, виходить, <laughs> 10 штук. Йо-моє, це капець. Давайте його зараз бистренько напоїмо. О, до речі, поїлка, мені здається, якось більше дає, щось мені так здається, навіть не знаю, чи це точно, але мені здається більше. Ну і в принципі, як я бачу, в принципі, все виходить. Давайте я його тоді тут залишаю, нехай він тут собі буде. А ми зараз бистренько з вами поїдемо в одне містечко. Давайте спавнимо нашу М5 F10, дуже таку топову. Йо-майо, це капець. Хочеться її аж поремонтувати. Знаєте, давайте зараз заїдемо її, поремонтуємо бистренько. Так, ну що, заїжджаємо з вами бистренько її ремонтувати, получається. А ні, чекайте, це ж мийка, по ідеї. Ну так, це мийка, слухайте. Ну, хоча в нас теж вона грязенька, ну але нічого страшного. Все, давайте натискаємо Alt і зразу поремонтую з вами хопочки. Все, дивіться, яка красотка. Йо-майо. Давайте з вами залиємо, получається, 98-го. 27 літрів ми з вами заливаємо. Все, полетіли з вами зараз бистренько за одною темочкою. Ну і, до речі, треба заїхати в гаражик. Як бачите, зараз коментар на екрані, людинка писала, що це невигідно, але повір, я не хочу тебе, звісно, обідати, але якщо добре подумати, то це капець як вигідно. Це не в обіду, я говорю просто от серйозно, це капець як вигідно. Просто треба вложитися і все, воно дуже швидко окупиться. Опачки, та ви що, ніфіга собі. Оце так файненько попали, знаєте, йомаю, скільки їх тут, що це таке? Це капець, йомаю, ну давайте пройдемо з вами перевірочку. Мені, в принципі, скривати то нема що, знаєте, я вчора на права здав, мене їх були забрали чогось.
Тук постукове віконце.
Бажаю здоров'я.
Тук постукове віконечко.
Так, ні, ну щось перевірочка, знаєте, якась напряжна.
Бажаю здоров'я, з вами говорить лейтенант, сержант міста Національної поліції України. Не придучи в руки, показав посвідчення рівні чей. Будь ласка, покажіть ваш паспорт та техпаспорт на автомобіль.
Нащо мені його показувати, йомаю? Давайте подивимося, сержант, окей, ну в принципі нічого страшного. Давайте йому бистренько передаємо паспорт і їдемо, бо щось дуже дивні тут перевіряють, чи мене не чують.
Взяв паспорт, розшуку немає.
Тут агресивно так, йомаю, скільки їх, це капець.
З паспорт та почав переглядати.
А, слухайте, права навіть сьогодні не просять.
Так, взяв базу даних номерів та почав перевіряти.
Прикольненько. Ну все, супер.
Номера співпадають, гарної дороги.
Все, мене відпускають, можна їхати. Йомаю, не заводиться, не заводиться. Йой, все, тікаємо, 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 бо щось не завелося, це капець. Все, можемо їхати з вами. Це капець, вона мене тільки що підставила. Мене там випускають, а вона не заводиться. Йомаю, оце я тільки що офігів конкретно, та ви що? Давайте ми тоді зараз заїжджаємо бистренько в гаражик, глянемо, що там, як там, може інвертори треба міняти, може ще щось там, може ще щось там зараз. Ой-ой-ой, щось трошечки пролагало, йомаю.
Йой, що це таке? Так, ну що, ми вже з вами приїхали. Давайте зараз заходимо в нашого гаражика. Так, йомаю, як мене це радує, коли я бачу ці всі відеокарти. Це. Опа! Що за капібара сюди зайшла? Що ви тут за мною слідкуєте? Я не поняв. Так, добре, давайте 40% заряд получається. Давайте ми зараз глянемо, скільки в нас тут того процентів получається. Ой, точніше, скільки в нас грошей є зараз на балансі. 575 тисяч, йо-моє, 160 тисяч прибуток, це капець. Ви представляєте, в наступній серії вже, можливо, буде цілий мільйон. Ну, хоча я, звісно, сумніваюся, але все, знаєте, можливо. О, та це він, походу, на квадроциклі приїхав. Та це він, походу, за мною чисто їхав, йо-моє. Ладно, ми з вами летимо зараз в одне містечко, яке я вам хотів показати, так скажемо. О, дивіться, навіть він каже, що класний колір. Та ви що ж, і тут бочком тільки що зайшов, йо-моє. Так, ну що, ми вже з вами приїхали. Давайте зараз бистренько глянемо, що там, як там. Саме сюди я хотів приїхати, в дружні лапки, подивитися, що тут, як тут. Давайте, ветеринарна клініка, монтажер обрати, і в нього все окей, здоровий, вакцинований. Получається, йому треба сьогодні дати від глистів, окей. Нехай так і буде, ветеринарна клініка, давайте візьмемо. Ну, пакетики, я думаю, нам не треба, давайте блохостоп візьмемо. Стоп, ні, нам треба від блох чи від чого, я щось запутався вже. Від глистів нам треба, точно. Вот, антиглист для котів. Давайте ми зараз з вами його візьмемо, вибачаюся за цей звук, йо-майо. Получається, корм тут купити, на жаль, не можна. Чи це я щось перепутав? Я десь вчора, по-моєму, бачив корм дешевше. А, ні, це я бачив не корм дешевше, а оці во штучечки, та? Оці во пакетики і оці во все. Окей. Значить, треба буде заїхати за кормом, тому що корму в мене лишилося, ну, знаєте, маловатенько, так, 4 всього лиш. Ну все, я тоді полетів, включуся трошечки пізніше. Все, давайте. Чики-бомбоні. Я тут стояв АФК, але в мене, на жаль, крашнулося. Тому я перезайшов. Давайте ми знімемо з вами гроші, получається, з цієї сонячної панелі. Я з неї не знімав гроші, тут взагалі просто стояло 150 тисяч. Я просто-напросто стояв АФК. До речі, цікаво, скільки там вже на майнінг фермі стоїть грошей, тому що я стояв АФК нормально так часу, слухайте. Лямчик в мене вже на балансі. Ну, могло бути вже 3, якби, ну, але що поробиш, йо-моє. Так, все, ми з вами витерли. Давайте, до речі, в F1 я замітив, що оцього доджика продають за 50 мільйонів. Це, слухайте, прикольна сумочка, блін, навіть не знаю, може то попробувати його вибити, може ні навіть. Стоп, а де мій кіт? Що за прикол? Котяра, ти де? Де він? Чекай, а во, монтажер, а що тут забув? Що за прикол? У нього нема ніякої команди, ну. Погнали за мною, йо-моє, що ти тут забув, японські свині? А де монтажерчик мій? Що за прикол? Так, стоп, його вже тут нема. Де монтажер дівся? Що це таке? Що за магія чорна? А во, монтажер вже тут. Ну я поняв, коротше, трошечки багається, коли виходити з вілли. Давайте тоді сідаємо в нашу М5 F10 і полетіли. Все, монтажер рядом сидить. Як бачите, голода і води в нього ще взагалі купа. До речі, хочу вам сказати, що сьогодні вночі в 00:00 злітає, получається, продуктовий магазин в Києві. Я його 100% буду ловити, правда, ну, сумніваюся, що мені цього разу вже повезе. Мені здається, все, моя везучість просто впала на ноль після цієї АТБшечки. Ну, все рівно той магазин, я думаю, дорого не коштує, але спробувати, знаєте, треба буде. В будь-якому випадку, в наступній серії, я думаю, ви побачите, якщо я зловлю. Ну, але я щось дуже сумніваюся, що я зловлю. До речі, я не знаю, монтажер, скоріше всього, забув вставити, як я продав своє АТБ. Своє АТБ я продав за 28 мільйонів. І 2 мільйончика мені мають кинути ще на карту на протязі 2 тижнів. Ну і ці гроші я, в принципі, успішно вже вклав у свій гаражик, як ви знаєте, там Слухайте, заінвестував я вже, напевно, більше 50. Точно навіть сказати не можу, але він себе окупає просто капець, як я вам кажу. Я, напевно, цю BMW собі залишу, напевно, її продавати не буду, якщо там не треба буде, знаєте, срочно прям гроші. Не буду її продавати, вона в мене залишиться, не знаю, як легенда, скоріш. Опачки, а я тут бочком заходжу, та ви що, прикалуєтеся? Чисто бочком заходжу, там <laughs> стоїть поліція, це капець. Ні, ну він міг мене зупинити по факту, але не зупинив. Давайте ми з вами запаркуємося у того, щоб нікому не мішати, не будемо ставати прям там. Ну і, в принципі. Ух, йо-моє! Що це таке? Алло, це що таке? Мене БМВ телепорту. Що це таке? Ви що, прикалуєтеся? Алло, що це таке сталося? Алло, ви що це таке? Йо-моє, давайте лікуємося з вами, виходимо звідси. До речі, на BMW в мене вже майже 9300 пробіг. Йо, я якось вже так говорю странно після цієї ситуації. Це капець, BMW чисто задавила. Ну добре ж тут не треба їхати через цілу карту, ми бистренько от бочком тут даємо і їдемо. А, блін, там НПушники, головне, щоб зараз ще раз мене не зупинили. Ну як ще раз. Все, коротше, ми підлітаємо до наших гаражиків. Давайте я зразу запаркуюся отут, де я, в принципі, ставав. Що происходить? Де це НПушки так їздять? Все, ми з вами запаркувалися і біжимо в нашого гаражика. Ви що, яка це ракета, як вона виглядає жорстко? Ну що, ми в нашому гаражику, давайте подивимося по інвертору, що 55%, взагалі без проблем. Котік! Котік! <laughs> Що це за ситуація така? Що це таке? О, все ж таки я якось вийшов, блін, не очікую я від свого котика такого, правда, він вон там вов <laughs> в стоячці завис. Але, блін, я не очікую, звісно, такого. Це капець. Що за поста... Це нормально? Що? А, що? Ладно, якась містика відбувається і... 660 тисяч! Йо-моє, та ви на приколі, чи що? Ні, все, дивіться, Солана, дивіться, як обігнала вже, виходить, XRP, що вона тут ще обігнала? TRX обігнала. Це просто капець. Dogecoin, звісно, поки що тримається в топі. Ну, звісно, їх дві стіючки, виходить, чи три навіть, давайте глянемо. Тут 750 стоять, а тут... А, ну так слухайте, їх три стіючки, звісно. А тут вона вже майже догнала одна у ці три. Та ви шо, прикалуєтесь, та це жорстко. Коротше, давайте ми з вами бистренько проплатимо гаражик. Ага, ну все, з гаражиком окей. Все, лишаємо все як є і погнали, я хочу котику зробити нашому прививку, щоб завтра вечором її робити. Бо я подивився, що я сьогодні зранку йому дав антигліста, так скажемо. І через це йому треба давати його тепер зранку. Ой, що я... О, котик! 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 <laughs> Я не хотів, вибачай, йой, щось я не можу пристосуватися, слухайте, це капець. Непривично, знаєте, коли жив без котика, все було офігенно, а тут котик появився трошечки, знаєте, місце забирає, так скажемо. <laughs> Ні-ні-ні, нічого я не кажу. Котик офігенний у нас. Опа, тут, походу, радар, ну да, все, капець мені, коротше, зловили мене. Давайте ми з вами глянемо від глистів до 11.05, це, виходить, до завтра. І, виходить, всього лиш 11 годині треба давати, так що це, ну, не варіант, знаєте. Давайте, стоп, де він? А, вот. Давайте я йому зараз дам. Чекайте, від глистів антиглист, виходить, хопачки дали йому. І все, виходить, тепер буде до 20:16.
Давайте зразу цих антиглистів закуплю, бо я так поняв, що це така темочка, знаєте, трошечки такі витратна. Все ж таки треба витрачати нормально так. Блохостоп в мене в принципі є, наскільки я пам'ятаю, скільки в мене їх тут того штучок. А ну, скажіть мені. Так, стоп, а у мене що, нема блохостопа чи що? Що, є щось, чекайте. Це антиглист. Ні, слухайте, в мене нема, оказується, блохостопа. А що це за прикол такий? І в мене корма вже мало лишилося, це капець. Ні, треба брати, виходить, блохостопа для котиків. Нехай один хоча б, але лежить в мене. Ну і, коротше, погнали. Тоді я вам покажу, який бізнес буде злітати, щоб ви собі знали, що це тільки що за акробат котик в мене тільки що був. Це що таке? Так, ну що, ми вже з вами приїхали. Давайте зараз будемо дивитися. Блін, я, звісно, порушую тут у вас стою, але пофіг. Я думаю, ніхто за це не буде причіплятися до нас. Давайте ми зараз зайдемо, глянемо, що тут буде злітати сьогодні. А злітати в нас, виходить, буде ось цей продуктовий магазин. Магазин електроніки не цікаво, бо це звичайний Київстар, він злітає в якій годині? Ага, в звичайній, так скажемо. Ну і сьогодні злітає оцей продуктовий. Давайте я вам покажу, де він знаходиться у нас. А він у нас знаходиться саме ось тут. Давайте ми зараз там під'їдемо, глянемо, що там, як там обстановочка. Там вже, напевно, стоять люди, знаєте, залишилось 3 годинки, навіть менше, ніж 3 годинки. Давайте ми вже з вами під'їжджаємо. Ось там знаходиться ця продуктовий магазинчик. Ой, блін, знову порушую, блін, я вибачаюся, що таке происходить. А, слухайте, нікого тут немає, що за прикольчик такий? Бізнес у нас, виходить, в державі, лям 500 госочка, ну, знаєте. О, в мене, слухайте, навіть грошей немає. Давайте я зразу зніму, бо ще забуду. А, і банкомат не працює, блін, треба зразу зняти гроші і бути готовим, бо якщо я не зможу його купити, чисто ж, ну, коротше, ні-ні-ні, все, я бистренько їду, коротше. Воно прямо ззаді рахуйте, а спереді вже і так є магазин. Коротше, це не дуже вигідний, але, знаєте, хоча б щось нехай буде. Якісь там хоча б 5-10 мільйончиків він по-любому коштує, я думаю. Давайте я зараз з вами зніму 700 тисяч, десь так, плюс-мінус хоча б. Все, гроші в нас на балансі, лям 600, все, цього повністю прямо вистачить, взагалі без проблем, абсолютно. Ну і що, я пішов, в принципі, тоді катосити зараз на 12-ту серію, так скажемо, з монтажерчиком. А ви чекайте нову серію. Давайте, не забувайте збирати 100 лайкусиків, всім удачки і всім пока, давай.